дев'ятнадцятого серпня Коростень відвідала делегація з Володимирської громади. У складі гостей був міський голова Ігор Пальонка, секретар міської ради Іван Юхимюк та депутат міської ради Андрій Гнатюк. Коростенський міський голова Володимир Москаленко підкреслив, що Володимирська громада була однією з перших, з ким підписали угоду про співпрацю. Особливо цінною стала їхня допомога у перші місяці повномасштабного вторгнення.
У нас такі теплі, гарні стосунки, і коли розпочалася війна, вони нам дуже багато допомагали на кордоні. Приймали гуманітарні грузи, проводили наших дітей, провозили наші, наші транспорти. І безвідказні вони завжди були, тому нам дуже приємно, що саме сьогодні вони до нас завітали. Це якби така спільна робота наших громад Володимирської, Коростенської. Я хотів, щоб коростенці знали, що вони дуже відповідальні, гарні, порядні люди, які завжди нас підтримали. Ми їм тим самим платимо, їх теж підтримуємо. Тому отака сьогодні у нас напівробоча, напівофіційна, напівдружня зустріч з представниками Володимирської громади.
Метою візиту стало обговорення актуальних питань діяльності органів місцевого самоврядування та обмін досвідом у різних сферах. Зокрема, йшлося про підтримку та оздоровлення військовослужбовців, пільгові перевезення, розвиток комунальної сфери, проведення культурних заходів у воєнний час. Гості також цікавилися роботою галузі спорту.
Мета нашої сьогодні поїздки – це все-таки поспілкуватися з колегами в міській раді. Я хочу сказати, що я тут був у дві тисячі дев'ятому році, ще коли працював на попередній роботі, був у складі Володимирської делегації, ми були запрошені на одне святкування, яке було в той час. Сьогодні наша мета – це поспілкуватися з керівником громади, з заступниками, поділитися проблемами, які сьогодні в нас є в працівників органів місцевого самоврядування. І, відповідно, ми там виявили бажання, що все-таки влаштувати флашток на одній з локацій в нашому місті. Відвідали підприємство, яке займається не тільки виготовленням флаштоків, але і обробітком металу, познайомилися, обговорили дане питання. І все-таки ми вирішили, що ми будемо замовляти флашток, який буде знаходитися в майбутньому після монтажа в місті Володимир.
Наскільки важливі такі візити до таких громад-партнерів?
Дуже важливі візити, тому що все-таки ти, коли на своїй території маєш свої проблеми, їдеш в іншу територію до громади партнера, обмінюєшся і бачиш, може, як це можна вирішити, щось, може, підказуєш. І обов'язково потрібно обмінюватися думками, тому що, ну, кожна територія має свою специфіку, але все-таки виклики всіх одні й ті самі.
Подібні зустрічі не лише зміцнюють дружні зв'язки між громадами, а й допомагають знаходити нові рішення задля людей та спільного розвитку.